Всім привіт! Підготували сьогодні от таку красення. Рама алюмінієва, двигун на 500 Вт. Обладнання Shimano. Батареєчка 10 Ах 48 вольт. Ручка газу, курок з вольтметром і ключом замикання. Сталеві крила, подвійний обод, вілочка з амортизацією, задній багажник. Також резина Kenda стоїть фірмова. Їде дуже файно. 21 швидкість. Ще на зірочках. Дуже крутезний велосипедик. Руль регулюється по висоті і також регулюються наклони. Звертайтесь, вибір дуже багатий. Всім гарного дня. Чекаємо.